Привіт! Приїхав сьогодні на байк-шоу. Ще ніколи в житті не був на байк-шоу. Це мій перший experience, тобто досвід. Ще на такі штуки ніколи не був. Планував поїхати, це ж все-таки байк-шоу, планував поїхати на своєму байку, але за ніч насипало купу снігу, блін, зараз дощ іде. Коротше, це погода не для байка. Приїхав на своєму кабанці. Парковка забита вся. Я став аж з самого краю біля дороги, а там все, блін, просто сотні людей приїхало подивитись на це шоу. Зараз підемо всередину, побачимо, що там є. Сподіваюсь, я знайду для себе щось цікаве і потім вам покажу. Делакс, такий як в мене, тільки дивіться, як він зроблений.
Shopping with your parents can be amazing.
Why were they so change with holes in them? I'm going to speak to the manager.
That hoodie is giving. You should get it.
Thanks to the Chase mobile app, your kid can shop independently while you keep an eye on your spending. So you can go from
Як вам такий? <laughs> Тут уже, я так зрозумів, оця частина, це типу весь customizing. Це люди, які хочуть, щоб їхній байк побачили. Вони їх виставляють тут. Подивіться, це, блін, охрененний, да? Ось він виграв у 24-му році нагороду якусь. Грязний Боб. Як вам такий Боб? Он до в нього кулька так само. Ви кажете, кулі нацепляв собі, блін. Люди теж цепляють. Так що не чіпляйтесь до мене. Да, це, блін, крута штука, блін, така. Це, типу, пам'ятаєте, колишні ці, блін, для тих, хто пірнав під воду, у них такі були великі шоломи. Підножка, бачите, для пасажира така з кулькою. Круто зроблений. От людина теж заморочилася і зробила для себе те, що вона хотіла. Блін. І зараз виглядає дуже прикольно. Мені подобається. Отака ніндзя є. Я в них не розбираюся, але там написано ніндзя. Я кажу, що це ніндзя. Блін.
Дивіться, яка штука. Що за штука, блін? Візер. Візер motorbike. Що за візер, блін? 48-го року?
Really?
Ха, цікаво. Харлеї вже в 30-ті таке зробили собі. О, можливо, хоче хтось собі придбати такий <coughs> кусочок історії Харлі Девідсон. Він продається, бачите? Це ще в нього ось дощі передачі, ось до вони перемикаються. Не ногою, а ось до рукою перемикаються передачі. 47-го року, блін. WL. Дивіться, в якому стані, да? Просто, блін, охренеть. Це я не знаю, що за штука, блін. Якась штука, коротше. Ви знаєте обов'язково. Дід теж на своєму Харлеї тут їздить, блін. Ну, це що за що за? Я не знаю, що це таке. Є теж, блін, Honda чи. Дед, блядь. Ви любите такі up hangers? Тобто високі рулі. Знаєте, що я нещодавно почув? Звідки вони виникли? Коротше, коли в 50-х повернулося дуже багато військових з війни і ганяли на Харлеях і робили безпреділ, фермери натягували між дорогами троси на рівні шиї і збивали байкерів, або, кому не повезло, відрубували їм голови. І от, щоб запобігти цьому, вони почали робити ось такі от up hanger и високі. Тобто трос вже був десь тут. І таким чином вони зберігали своє життя. І потім поверталися до фермерів і відбивали їм бебехи ногами. А може, не тільки ногами, ще й всякими знаряддями спортивними.
Бачите, навіть таку сейфа возить з собою, блін. Це ж Спорстер. І на Спорстер навішати стільки всяких штучок, блін. От з естетичної сторони, от подивіться, дуже гарний байк, так? І подивіться на ці, опа, на цей руль високий. Правда? Не гарно. Ну, на мій погляд, не гарно. Пам'ятаєте цей хіппі style? Tobacco Family.
Brother-in-law wanted him to come out and show him how to wheel it.
V-Rod. Дивіться, що зробили з ним. О, мені цікава ваша думка. V-Rod. Ви вважаєте, що це, ну, типа, справжній Харлей класичний, чи ні? Чи це щось інше? Це навіть, ну, блін, не може це бути Харлеєм. Це просто така спортивна, мощна штука. Це типа, як я його бачив, у мене постійно асоціація Dodge Ram. Є такий американський автомобіль. Шостого року VTX за 4 штуки продається. Беріть. Це, якщо не помиляюсь, Honda.
Good afternoon, and thanks for joining us at the Spokane Motorcycle Show, and what a show it is.
Що ще може бути VTX?
Congratulations goes out to Matt Wright. Matt Wright just picked up a 2020 Fat Boy from Lone Wolf Harley Davidson.
Це що за... <coughs> Скажіть, така штука похожа на цього, на богомола.
Congratulations, Matt Wright, on that purchase of a 2024 Fat Boy from Lone Wolf Harley Davidson is his very first motorcycle.
Така круг-круг-круг, навіть колір такий. Різні такі штуки цікаві. Ніколи не був на таких шоу. 70-го року. Shovelhead двигун. Як вам цей орлік? Не нагадує він вам пташку?
Учу! Яка футуристична штука, вся в черепах якихось. Але це такі черепа, типу як Iron Maiden, знаєте? Знаєте таку групу Iron Maiden чи ні? Це Хаябуса. Я цю назву запам'ятав, тому що вона якось нецензурно трошечки звучить. Хаябуса, блін. Тому я запам'ятав. Ще один віротик. От, класика. Оце моє, оце моє, оце я люблю. Класика, блін, да. Це, блін, те, що треба. Оце Харлей, це його обличчя. О, до речі, він теж продається. Дивіться, 10 штучок другого року. Fat Boy. Ну, там є телефон, можете позвонити. От, Ямаха якась ракета. О, дивіться такий. Дивіться, який бак. Ой, крило таке саме, дивіться. Така сідушка. А от людина теж заморочилася, зробила собі те, що їй подобається. Насолоджується, блін. Крутий байк.
If you haven't heard, the Tier Motorcycle Lawyers are giving away a $100 gas card every 2 hours where they fill. Find their booth, scan the QR code, and enter to win their Gas and Go giveaway.
Так. Ой, йоперний театр.
Every 2 hours, someone will win a $100 gas card, courtesy of Server Motorcycle Lawyers.
Яка краса, блін. Чоло, чоло. Пам'ятаєте, я колись казав за цей мексиканський стиль, блін, чоло. Дивіться, це теж делакс. Офігеть, люди заморочилися, блін. Юху. Круто. Круто. 14-го року Deluxe Twin Cam. Дивіться, який спиць. Да, це просто, блін, шедевр. Люди заморочилися, блін. Він і щось там втирає, він вже, блін, навірно, наквакався, блін. І поясняє своїй тьоті, блін. Юху-ху.
О, дивіться, який трайк, блін. Геть з цим, блін, з причепом якимось, блін. Я колись такий бачив в цьому, в Затоці, блін. Якийсь кулібін <coughs> український, блін, зробив собі, блін. О, це Volkswagen, блін, ніхрена себе, це, блін, з жука зробили таку штуку, блін, 81-го року, блін. Volkswagen Trike. Ну, що вам сказати? Виглядає дуже-дуже прикольно, пригортає до себе увагу, але назвати це мотоциклом я б не назвав. Не знаю, наш тут емблема Harley Davidson, якщо тут від Harley Davidson, напевно, тільки вилка, блін, і колесо. А все остальне якесь Volkswagenовське. І тут ще один трайк. А, японський колобок, блядь. Ось до в них двигун, блядь. Від Тойоти, блін, бачите? Двигун від Тойоти, блін. Ну, така собі історія, блін. Оце гарно. Оце мистецтво. Так, тут все 79-й рік. Опа-нана. Шавел Пенхед. 80 кубічних інчів, блін, двигун. І диви, тут пишуть власників навіть цих байків. І судячи з усього, цей байк на ходу і їздить. Можливо, ці всі байки їздять. 82-й Тріумф. Ну що, Ява, блін. Індуси ліпили все на один мотив, блін. Ява, блін, ЧЗ, блін, це все, блін. Тріумф цей. Все на один мотив. Не кажіть мені, що Тріумф це британці, блін, чи ще хтось, блін. Це індуси. Угу, какая штука. 74-й.
Що це за Road King? Оці всі позначки там CLA, HR. Нічого не розумію в цьому, блін. Це виглядає дуже стрьомно, блін. Хоч і Харлей, але, блін, оця буда, блін. І це все виглядає дуже стрьомно. 76-й, блін. 79. О, сідушка вже проперділась теж. А ви як вважаєте, ці байки ще досі на ходу? Ух ти, от, блін, красотуля, блін. Дивіться, пам'ятаєте, колись у поліцейських були такі, блін, байки? 79-й рік, блін. О, бляха, навіть такі штучки вони собі цепляли. Ці, блін, типа, як валенки, щоб ноги не дуло. Блін, да. На такій сідухі їхати і оце от закривати собі ноги від вітру. Це да. 75-й рік. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Оце да. <laughs> Ну, якщо чесно, я такий би хотів собі придбати. Чесно, блін. От такий я би хотів. Круто, круто виглядає, блін. 72-й рік. Ну, тут людина, блін, слідкує за байком. Подивіться, вона все оновлює, покрасила, все там поміняла, сідушечку перешила. Дуже гарно виглядає. Хоча і 72-го року. 65-й, блін, ніфіга себе. Вот електричка 65-го року. Дивіться. Крута. 60-й рік. Серйозно, 60-й? Shovelhead. 60-й рік. Ніхрена себе. 59-й рік, блін. Ну, ніхрена себе. Ви бачите, які байки вони ліпили ще в ті, блін, волохаті роки, блін. Це просто охренеть, блін.
$5 goes to Spokane. $5 of that sale went to Spokane. You're helping to save the
58 рік. Та ну нафіг. Ну, я розумію, що тут деякі тут частини нові, вони оновили там багато чого, блін. Але для 58-го року, блін, ви подивіться, як він виглядає. Я ще такий шилдик не бачив ніколи. 48-й рік, блін. Охренеть, дивіться. В якому він стані, да? О, блін, у нього ще спрінгер, блін. Вилка. Короткий fishtail. Я таких не бачив коротких фіштейлів. Ну, блін. Мені цікаво було почути, як він працює. Круто, блін. Круто. Ще один 46-го року. Дивіться. Офігеть. Вау, блін. Блін, мені здається, що тут все оригінал, блін. Абсолютно все. Дивіться, такі, блін, ці педальки, блін, як від велика. <coughs> Офігеть, да? Ну, це я не думаю, що їздить, блін. Це десь виїжджає лише, напевно, на якісь виставки. 41-й, блядь, WLA, блін. Це ті, що нам постачали, блін, на війну. Типа Радянського Союзу. О, дивіться, який двигун, блін. 33-й. Уху. Ви бачили таке? Ще на два ключі, бачите, один і он до другий.